Заваґоном іде війна. Люди на заході цього не бачать. Саме тому потрібно більше допомоги прямо зараз. Нам треба більше людей, новий призов, нова мобілізація. Нам потрібно більше молодих, здорових людей, здатних воювати за країну. Особисто я думаю, що якби на Британію напали і я б знав чоловіків, які полишають країну, я би їм не допомагав. Я вважаю, що кожен чоловік має битися за свою країну, особливо українці. Багато людей, яких я бачу, особливо у великих битвах, більше з них на полі бою віком далеко за 50. В одній з місій я не можу вдаватися в деталі, але це була велика битва. Всі, хто тримав лінію фронту, були старші за 50 років, і ніхто не злякався. Але для штурму потрібні такі люди, як я. Це все тому, що багато людей призивного віку покинули країну віком 23-25 років. Я знаю, що тут багато залишилося людей призовного віку. Але їх могло бути набагато більше